Як бути стоїком? Антична філософія та сучасне життя. Массімо Пільюччі. Розділ 2. Подорож до стоїцизму. Дорожня карта. Яке призначення чесноти, якщо не привести до щастя і до благоденства у житті? Бесіди Епіктета. Вирушаючи незнайомим маршрутом, я завжди беру з собою карту. Так можна зрозуміти, куди слід прямувати, як не збитися зі шляху, а іноді і з чим доведеться зіткнутися під час подорожі. У цьому розділі я забезпечу вас такою картою, змалювавши загальні контури стоїцизму і коротко пояснивши ключові принципи, які структурують решту моєї книги. Це допоможе вам отримати максимум користі із її прослуховування. Я переконаний, що неможливо повною мірою зрозуміти і оцінити будь-яку філософію чи релігію, та й будь-яку складну ідею, якщо вже на те пішло, якщо не знати шляху її розвитку, а він далеко не завжди буває прямим і ясним. Отже, я пропоную вам ближче познайомитися із історією філософії, яку ми збираємося досліджувати у цій книжці, і яку ви, можливо, вирішите зробити своєю життєвою позицією, хоча б на рівні окремих її постулатів. Згідно з працею Діогена Лаертського про життя, вчення і вислови знаменитих філософів, стоїцизм зародився в Афінах приблизно 300 року до нашої ери. Фінікійський купець на ім'я Зенон родом із Китія, сучасний Кіпр, який, за свідченням автора, любив їсти зелені фіги і засмагати на сонці, одного разу віз партію пурпуру із Фінікії до Пірею, потрапив у аварію корабля і дивом залишився живим. Переживши таким чином у 30 років своє друге народження, Зенон жваво зацікавився філософією і став вивчати все, що було пов'язано із цим предметом. В Афінах він знайшов в одній із крамниць другу книжку спогадів про Сократа Ксенофонта, одразу ж почав читати її, був у захваті і запитав продавця, де можна знайти людей, подібних до Сократа. У цей час повз лавку проходив філософ-кінік Кратет. Продавець показав на нього і сказав: «Ось за ним і ступай». Так Зенон став учнем Кратета, який почав з того, що спробував зцілити свого підопічного від сорому перед речами, у яких не було нічого ганебного.
Наприклад, одного разу він наказав Зенону пройти містом із горщиком, наповненим сочевичної юшки. Побачивши, що учень бентежиться і намагається заховати ношу від людей, Кратет розбив горщик своїм посохом. Юшка потекла в Зенона по ногах, він кинувся бігти, а Кратет кричав йому вслід: «Що ж ти біжиш, фінікійчику? Адже нічого страшного з тобою не сталося». Кілька років Зенон навчався у Кратета та інших наставників, після чого відкрив власну школу. Спочатку його учні цілком передбачувано іменувалися зенонівцями, але оскільки Зенон проводив із ними свої філософські бесіди у писаній стої, так називали невеликий громадський портик у центрі міста, незабаром їх стали називати стоїками. Будь-хто міг прийти і послухати міркування Зенона про людську природу, обов'язок, закон, освіту, поезію, риторику, етику і безліч інших речей. На жаль, до нас дійшло мало творів Зенона, але назви його різноманітних праць перераховані у книзі Діогена Лаертського. Зенон жив дуже довго і помер, згідно із тим же джерелом, у 98 років, причому помер він не своєю смертю. За однією з версій, причиною стало невдале падіння, за іншою, Зенон вирішив, що не може бути більше корисним суспільству, і заморив себе голодом. Після смерті філософа школу очолив його учень на ім'я Клеанф, на зміну якому прийшов інший знаменитий учень Зенона Хрисип родом із Сол. Він і став другою ключовою фігурою в історії стоїцизму. До того, як професійно зайнятися філософією, Хрисип був бігуном на довгі дистанції. Звернувшись до стоїцизму, він написав величезну кількість книг на найрізноманітніші теми. Діоген Лаертський називає неймовірну цифру – 705 творів. І, що важливіше, висунув безліч нових ідей, які послужили розвитку філософії. У давнину навіть говорили: не будь Хрисипа, не було б і портика. Усі ці події належать до початкового періоду розвитку стоїцизму, який називають рання стоя. Зрозуміло, стоїцизм не народився з нізвідки. Ранні стоїки перебували під сильним впливом попередніх філософських шкіл і мислителів, зокрема Сократа і кініків, а також академіків, послідовників Платона. Вони присвячували чимало часу і сил філософським суперечкам із представниками шкіл суперниць, особливо з академіками, перипатетиками, послідовниками Аристотеля і, звісно ж, з епікурейцями.
У бесідах Епіктета цілих три розділи присвячені спростуванню вчення Епікура. Усі школи, включно зі стоїцизмом, належали до евдемонічного напрямку, тобто ставили собі за мету пошук найкращого способу провести людське життя. Одні робили акцент на чеснотах – перипатетики, кініки та стоїки, інші – на задоволенні – епікурейці, кіренаїки. Третіх більше цікавила метафізика – академіки, або межі людського знання – скептики. Але всі вони вважали вищою метою життя щастя. Так тривало до 155 року до нашої ери, коли сталася дуже важлива для античної філософії подія. Глави стої в особі Діогена Вавилонського, академії та перипатетичної школи були обрані послами, щоб представляти Афіни на політичних переговорах із Римом. Річ у тім, що за 3 роки до описуваних подій афінські воїни вторглися у невелике грецьке місто Ороп, що перебувало під протекцією Риму, і розграбували його. Тепер Рим вимагав від Афін компенсації. Філософи вирушили до столиці республіки, щоб домогтися зменшення суми виплати, і не тільки успішно виконали свою дипломатичну місію, а й викликали значний культурний резонанс. Своїми лекціями члени делегації приголомшили досить таки консервативний римський істеблішмент і вперше в історії розпалили інтерес римлян до філософії. Потім у 88-86 роках до нашої ери перипатетик Афеніон і епікуреєць Арістон, нехай і на короткий час, захопили в Афінах абсолютну владу. Тільки уявіть собі, філософи в ролі узурпаторів. Але зробили стратегічну помилку, об'єдналися з царем Мітрідатом у боротьбі проти Риму, що зрештою призвело до облоги і розграбування Афін. Цей епізод став поворотним моментом в історії західної філософії, бо відтоді Афіни перестали вважатися поважною філософською столицею античного світу, адже провідні представники всіх шкіл вважали за краще перебиратися до більш спокійних місць – на Родос, до Олександрії та до самого Риму. Цей перехідний період в історії стоїцизму носить назву «Середня стоя». Для нас одним із основних джерел відомостей про ранню і середню стою є великий римський оратор Цицерон, який симпатизував ідеям стоїків. Пізня стоя – час процвітання стоїцизму як провідної філософської школи. Це той період, коли після вбивства Юлія Цезаря і приходу до влади Октавіана Августа на зміну Римській республіці прийшла імперія.
У пізню стою творили всі знамениті нині стоїки, такі як Гай Музоній Руф, учитель Епіктета, Сенека, радник імператора Нерона, сам Епіктет, а також імператор-філософ Марк Аврелій. Коли імператор Костянтин 312 року легалізував християнство, стоїцизм, як і низка інших шкіл думки, перебував уже в занепаді. Зрештою, візантійський імператор Юстиніан 529 року закрив академію і таким чином поклав край усій античній греко-римській філософській традиції. Однак багато історичних особистостей перебували під впливом ідей стоїцизму, хоча часом і критикували їх. Ці ідеї знайшли відображення у працях деяких отців церкви, а також філософів Аврелія Августина, Боеція, Фоми Аквінського, Джордано Бруно, Томаса Мора, Еразма Роттердамського, Монтеня, Френсіса Бекона, Рене Декарта, Монтеск'є і Спінози. Сучасний екзистенціалізм і навіть неортодоксальна протестантська теологія теж потрапили під вплив стоїцизму. Уже в ХХ столітті після Другої світової війни стоїчна філософія пережила своє відродження, коли лягла в основу логотерапії Віктора Франкла, раціонально-емоційно-поведінкової терапії Альберта Еліса і великого сімейства методів когнітивно-поведінкової терапії. Від самого початку стоїцизм розвивався як найвищою мірою практична філософія, та, яка вивчає людську діяльність на практиці. Але він не був би філософією без теоретичного підґрунтя, а ним є така ідея. Щоб добре в евдемонічному сенсі прожити життя, треба розуміти дві речі – природу світу і своє місце в ньому, і природу людського мислення з усіма його помилками та прагненням розставляти самому собі ментальні пастки. До розуміння цих речей і прагнув кожен стоїк. Учень стоїчної школи йшов до головної мети шляхом вивчення трьох основних предметів – фізики, логіки та етики. Треба врахувати, що кожен із цих термінів у античності означав зовсім не те, що ми маємо на увазі під ним сьогодні. Стоїчна фізика вивчала устрій світу і включала в себе природничі науки у їхньому сучасному розумінні, а також метафізику. Сьогодні це один із напрямів філософії, і навіть теологію. Стоїки вірили в Бога, хоча й розглядали його як матерію у певному стані, яка існує в космосі і невіддільна від нього.
Стоїчна логіка включала в себе логіку у її сучасному розумінні, тобто науку про форми і закони правильного мислення. Необхідно визнати, що сучасна логіка вельми багато чим зобов'язана античним стоїкам. Але плюс до цього стоїчна логіка охоплювала сучасну епістемологію, теорію пізнання, риторику, ораторське мистецтво або як краще донести свої думки до інших людей, і психологію, розуміння того, як працює людський розум, як і коли він дає збої. Стоїки не вивчали науку заради науки. Їх, так само як і попереднього їм Сократа, на відміну від багатьох інших філософів, не цікавила теорія заради теорії. Якщо філософія не приносила користі людському життю, вона не була корисна взагалі. Але як саме фізика і логіка були пов'язані із досягненням головної стоїчної мети під назвою «добре прожити своє життя»? Тут корисно буде розібратися із походженням сучасних слів етика та мораль. Етика походить від грецького слова «етос», тобто моральний вимір особистості, а мораль – від латинського слова «мораліс», що означає звички, підвалини. Але насправді саме словом «мораліс» Цицерон перекладав латинською мовою грецьке слово «етос». Отже, основоположна ідея полягала в тому, що розвинути правильну особистість і практикувати правильні звички у житті можна тільки володіючи двома вище вказаними знаннями. Щоб пояснити цю ідею, стоїки використовували низку метафор. Найобразнішу і найпереконливішу запропонував Хрисип. Він порівнював стоїчну філософію із садом, а етику із плодами, вирощуваними у цьому саду. Щоб отримати багатий урожай, ми повинні удобрювати ґрунт правильними поживними речовинами і вирощувати хороші дерева. Ґрунт і дерева – це фізика, що дає нам розуміння світу, у якому ми живемо. Крім того, наш сад має бути захищений від згубних впливів, інакше він заросте бур'яном і врожай пропаде. Функцію захисту виконує логіка, що захищає нас від помилок мислення. Наш провідник Епіктет запропонував своє вельми оригінальне тлумачення трьох напрямків стоїчного навчання. Є три питання, у яких слід вправлятися на ділі тому, хто має намір стати доброчесною людиною. Питання, яке стосується прагнень і уникань, для того, щоб ані у своєму прагненні не зазнавати неуспіху, ані у своєму униканні не зазнавати невдачі.
Питання, яке стосується потягів і захоплень, словом, яке стосується належного, для того, щоб поводитися впорядковано, розсудливо, безтурботно. Третє – це питання, яке стосується неспокуси і необачності, загалом злагоди. Їх часто називають трьома стоїчними дисциплінами – дисципліною бажання, дисципліною дії та дисципліною згоди. Вони пов'язані із трьома царинами стоїчного навчання, а також із чотирма чеснотами, про які ми поговоримо трохи згодом, таким чином. Дисципліна бажання, також звана стоїчним прийняттям, вказує, що нам належить і не належить хотіти. Це, своєю чергою, випливає з того факту, що одні речі перебувають у нашій владі, тоді як інші ні. Однак ми можемо відрізнити одне від іншого, тільки розуміючи, як влаштований світ. Адже люди, не навчені фізики, схильні помилково вважати, ніби контролюють більше, ніж насправді, приймають бажане за дійсне. За управління бажаннями відповідають дві з чотирьох стоїчних чеснот: звитяга, уміння дивитися в обличчя фактам і діяти відповідно, і поміркованість, уміння приборкувати свої бажання та співвідносити їх з тим, що досяжно. Дисципліна дії, також відома як стоїчна філантропія у розумінні турботи про інших, регулює нашу поведінку у світі. Дисципліна дії – результат належного розуміння етики, роздумів над тим, яке життя ми ведемо. Вона спирається на чесноту справедливості. Нарешті, дисципліна згоди або стоїчна усвідомленість вказує, як реагувати на різні ситуації, коли ми або погоджуємося із нашими первинними враженнями про дану ситуацію, або спростовуємо їх. Ця дисципліна заснована на вивченні логіки, як належить і не належить мислити, і вимагає такої чесноти, як розумність. Моя книжка побудована навколо трьох цих дисциплін. Почнемо з дисципліни бажання, чого належить і не належить хотіти. Але спочатку вивчимо фундаментальну відмінність, яку проводили стоїки між тим, що перебуває в нашій владі і поза нею.
Ця відмінність задає орієнтири для прийняття всіх важливих рішень у вашому житті. Ми з вами розберемося, чому стоїки радили жити в злагоді з природою і що означає зрозуміти людську природу і своє місце в космосі. Ми, метафорично висловлюючись, пограємо у м'яч із Сократом, який допоможе нам поставити зовнішні блага, здоров'я, багатство, освіту або їхню відсутність у правильну перспективу. Також вивчимо ставлення стоїків до Бога та їхнє уявлення про призначення людини у всесвіті. Друга частина книги присвячена дисципліні дії або тому, як ми маємо поводитися у світі. Ми зрозуміємо, чому стоїки надавали величезне значення людській особистості і чому вони вважали, що люди не роблять зла, хоча помилкові погляди деяких представників людства на світ часом призводять до жахливих речей. Ми розберемося, чому вони вважали наявність належних зразків для наслідування найважливішою умовою нашого виховання і джерелом натхнення. Нарешті ми дізнаємося, як стоїцизм допомагає в дуже складних життєвих ситуаціях, як от людям із психічними захворюваннями та з обмеженими фізичними можливостями. У третій же частині ми поговоримо про дисципліну згоди, про те, як слід реагувати на різні ситуації. Ця дисципліна зачіпає широкий спектр повсякденних проблем, як от управління гнівом, тривогою і почуттям самотності, а також позитивних аспектів нашого життя, включно із дружбою і любов'ю. Ми дізнаємося, як стоїки готували себе до неминучого завершення життя, і розглянемо їхні погляди на таке делікатне питання, як самогубство. Нарешті я запропоную вам виконати 12 обраних духовних вправ, які допоможуть вам ступити на шлях стоїцизму і стати краще, людиною, що живе гідним і щасливим життям.